Доктор, що обрати? Яку контрацепцію? Моїй сестрі 18, мені 40. Я не знаю, що обирати. Що краще? Що ви рекомендуєте?
Дивіться, все залежить від того, чи, скажімо так, от ми зараз говоримо про вас, так? Тобто ви вже рожавша жінка. У вас контрацепція має бути трошки інша, ніж у вашої сестри. Якщо жінка вже народжувала, то там ми можемо запропонувати, наприклад, внутрішньоматковий контрацептив, спіраль.
Це, я так розумію, ось це, правильно?
Це, так, ви правильно розумієте. Тобто, по суті, це спіраль. Це ми зараз говоримо за спіраль Мірена, яка діє не тільки як контрацептив, а й як лікувальний засіб. Тобто у жінок доволі часто в такому віці турбують доволі рясні місячні, можуть бути фіброміоми. Тобто це не просто контрацепція, це лікувальний засіб. Тобто ми вводимо, по суті, лікарство, медикамент в порожнину матки.
Угу.
Найчастіше жінки дуже переживають, чи це болить при введенні. Це не болить.
Угу.
Тобто я можу показати, продемонструвати, як це все виглядає в реальності. От у нас цервікальний канал. Цервікальний канал, він практично має такий самий діаметр, як і провідник. Тобто ми спочатку міряємо довжину порожнини матки і умовно виставляємо, скажімо так, на найчастішу довжину, це 7 або 8 сантиметрів. Все, тобто у нас є відмітка.
Угу.
Далі у нас спіраль має бути в такому положенні. Ми вводимо в цервікальний канал
Угу.
провідник. І от у нас спіраль вже в порожнині матки. Може бути незначні неприємні відчуття, але жінка в основному ніяк не відчуває ніяких дискомфортних.
Скільки часу це триває?
Це триває введення максимум пару секунд.
Ну, тобто я в будь-який день можу прийти до вас і поставити.
До хвилини часу. Ні, спіраль вводиться, якщо ми говоримо за таку спіраль, то воно вводиться, коли цервікальний канал розкритий, тобто в останні дні менструації. Тобто орієнтовно 4, 5, 6 день менструального циклу, коли цервікальний канал, вхід в порожнину матки трошки привідкритий і введення контрацептиву набагато легше. Тобто ми ввели контрацептив, далі він же в порожнині матки, знову ж таки нагадую, що це безболісно. Далі розкриваємо вусики і продовжуємо вводити в порожнину матки. Далі, скажімо так, контрацептив вивільняється, і ми маємо просто ниточки, які стирчать з цервікального каналу.
Вони не заважають ні нічого.
Знову ж таки, ні, абсолютно. Тобто воно, оці от ниточки, от, вони ніяким чином не заважають партнеру, ніяк не відчуваються, абсолютно там нічого не колить, не гостре, не подразнює.
Угу.
Тобто це, ну, так воно виглядає.
На який термін Ставиться?
В основному внутрішньоматкові спіралі ставляться на 5 років. Тобто це, знову ж таки нагадую, це не просто контрацептив, бар'єрна це не просто спіраль, це лікувальний засіб. Тобто воно виділяє через стінку порожнини матки, воно виділяє медикамент, лікарство.
Угу.
Тобто, якщо у нас є...
Угу. А від чого воно захищає? Лікує, від чого воно захищає?
Лікує, в основному, якщо ми маємо ендометріоз, тобто ендометріоз – це рясні місячні, доволі обільні місячні.
Угу.
Якщо тут є, тут, до речі, показано, якщо є дрібні вузли, тобто в основному ця спіраль ставиться, коли жінку турбують рясні місячні.
Угу.
Рясні, тобто це не просто контрацепція, це медикамент
З якого віку рекомендується ставити спіраль?
рожавшим жінкам. В основному рожавшим жінкам.
Тільки вже. Угу.
Або якщо, допустимо, жінка не рожала і, ну, умовно, 25-30 років поки що не народжувала, але все ж таки ми маємо справу з ендометріозом і з рясними місячними, то все ж таки ми можемо розглянути цей контрацептив, цей медикамент як препарат вибору. Можна нерожавшим жінкам, але це буде лікарство, це буде медикамент.
Угу.
Ставиться на 5 років.
Я начиталася в інтернеті, що вона може випадати, вона може заважати. Ну, тобто це якась неякісна чи який процес?
Дуже рідко, але дійсно існує так звана самовільна експульсія спіралі. Тобто, коли просто в силу певних, ну, скажімо так, можливо, скорочень матки вона може випадати. Може бути. Може бути деформація порожнини матки. Це буває дуже рідко. Це буває дуже-дуже рідко. Але, ну, скажімо так, процентне співвідношення, коли спіраль стала добре і коли можлива самовільна експульсія або випадання спіралі, ну, дуже мале. Дуже.
Коли розуміти, що, наприклад, що її потрібно час міняти, чи якісь є критерії?
Ставиться така спіраль на 5 років, тобто ми видаємо такі ще пам'ятку, що наступний візит до гінеколога, ну, по-перше, має бути через рік, а по-друге, через 5 років видається пам'ятка, от вона отак от виглядає.
Угу. Угу.
Отак. Тобто і тут ззаду написано прізвище, дата введення і дата виведення.
Коли вона поставлена? Угу.
Тобто, ну, складно забути.
Ну, якщо я десь поїхала чи ще щось, знаєте, як люди люблять невчасно прийти.
Угу.
Що відбудеться в такий момент?
Ніякої проблеми не буде. Тобто навіть якщо ви
Вона не буде захищати вже чи що?
скажімо так, від небажаної вагітності вона продовжує захищати, але вона перестає вже виділяти медикамент.
Угу.
Тобто 5 років вона виділяє через стінку матки медикамент.
Угу.
Через 5 років просто, ну, скажімо, лікувальна дія завершується, але контрацептивна дія продовжується. Ну, знову ж таки, я би, напевно, не рекомендувала так робити. Якщо на 5 років воно рекомендується вводити, то Краще, ну, по-перше, існують ще профілактичні огляди. Тобто у нас внесено в програму, що тоді то введена спіраль. І треба її, ну, скажімо, забрати через 5 років.
Угу.
Тобто жінка кожного року приходить на профілактичні огляди, і ми це питання контролюємо.
Угу. Угу. Окей.
Угу.
Що ще рекомендуєш?
Це вам, це вам. Тобто ми обговорили спіраль.
Так.
Тобто, знову ж таки, не болить, не заважає, ніяких дискомфортних відчуттів не викликає. Якщо, допустимо, у нас є рясні менструації, виснажливі, які приводять до анемізації, то, ну, напевно, що це найкращий спосіб.
Угу.
Тобто ви не ковтаєте кожен день таблетки, ви не забуваєте, вам гінеколог ввів порожнину матки цей препарат, по суті, це препарат, і ви маєте спокій. Це спіраль, ми обговорили спіраль.
Є якісь, ну, наприклад, протипокази, коли її взагалі не можна ставити? Окрім молодого віку.
Якщо в першу чергу перед введенням спіралі ми проводимо гінекологічний огляд. Є огляд на кріслі, тобто ми забираємо цитологічний мазок. Якщо є навіть натяк на онкологічні проблеми, спіраль протипоказана.
Угу.
Деформація порожнини матки вузлами так само, ну, просто технічно неможливо ввести. Це може бути складніше. Якщо у нас є деформація порожнини матки вузлами, ми просто не введемо. Що?
Та я це поламала, думала.
І поламала.
Добре. Значить, в принципі, якщо є якась онкологія або ще щось, то протипоказано.
Основне – це онкологія і значна деформація порожнини матки, яка просто унеможливлює введення спіралі.
Ну, це на огляді можна побачити і зрозуміти, чи можу я собі поставити спіраль, чи ні.
Можна для того, ну, ви собі не поставите. Це вам має поставити гінеколог, так.
Ні, ну, само собою, чи можна мені ставити, скажімо так, спіраль, чи ні.
По суті, це видно. Тобто робиться огляд на кріслі з забором цитологічного мазка і ультразвукове дослідження.
Угу, угу,
Можна ще пробувати робити 3D ультразвукове дослідження, коли просто ми бачимо конкретну порожнину матки і форму.
угу, угу,
Може таке бути, що спіраль просто не технічно складно вставити. І за деформацію, але це буває набагато рідше.
угу,
В основному все відбувається абсолютно безболісно і безпроблемно.
угу. Добре. А що скажете на рахунок інших?
Угу. Це стосується вас. Тобто ви рожавша жінка, якщо в основному жінкам це дуже подобається, тобто якихось негативних відчуттів у пацієнток немає.
Угу.
Не болить, не заважає. Єдине, що треба просто сказати, що менструація, ви не будете менструювати 5 років. Це не є клімакс.
Тобто?
Це не є клімакс. Тобто це, знову ж таки, повторюю, що це медикамент. Ми вводимо в порожнину матки не просто стороннє тіло, це медикамент, який лікує.
Так.
І воно припиняє менструацію.
Повністю?
Повністю.
5 років?
Повністю, так. Це лікувальна дія.
А якщо є
А якщо є, можуть бути незначні кров'янисті виділення, ритмічні, ну, менструально подібна, ну, скажімо, кровотеча. Але знову ж таки, суть тої спіралі в тому, щоб припинити на якийсь час менструацію. Це і є лікувальна дія.
А це не шкодить здоров'ю?
Ні, абсолютно.
Це нормально?
Тобто, дивіться, ми ввели медикамент. Якщо у нас є рясні менструації, то у нас ота слизова оболонка, по суті, кровить.
Так.
Вона гіпертрофована, вона потовщена, і суть тої спіралі, що просто максимально її, ну, скажімо так, вернути назад, стоншити. Тобто воно стоншує оту слизову оболонку.
Угу. Тобто.
Кровить, тому що є гіпертрофія, розростання.
Угу.
Не кровить, коли нема розростання. Тобто воно, скажімо, викликає регрес, зворотній розвиток, стоншення того ендометрію, тої слизової оболонки, яка кровить.
Угу. Угу.
Так, тобто це лякає жінок, що як це я так не буду менструювати, це не є, знову ж таки, повторюю, клімакс.
Я знала.
Це не є клімакс.
І це не шкодить знову ж на мої. Ну, наприклад, я захочу завагітніти.
Угу.
Я ну, завагітнюю легко, якщо заберу спіраль.
В залежності від того, скільки вам буде років. Якщо ви, допустимо, вам зараз умовно 40, ви забираєте спіраль в 45 років, то в принципі в 45 років загалом набагато складніше завагітніти.
Так. Угу.
І це не буде залежати від того.
Ну, давайте візьмемо приклад, що там мені 30 і в 35 я витягнула.
Угу. Ну, якийсь час, може, до 3 місяців мусить бути, ну, просто повернення стану матки яєчників до первинного, ну, скажімо так.
Угу. Ну, тобто повернення відбувається, і ти маєш можливість якби спокійно завагітніти.
Та, звичайно. Спокійно, абсолютно. Та.
Або якщо я не можу ну, завагітніти, там, наприклад, та, живу статевим життям, то мені треба звертатися до лікаря для того, щоб якось відновити свій стан, чи як?
Угу. Дивіться, по-перше, знову ж таки повторюю, що спіраль, перш ніж її ставити, іде досить серйозна оцінка взагалі показів і протипоказів.
Угу.
Тобто, якщо, допустимо, ви вже рожали, у вас вже є діти, то це окей ставиться. Якщо у вас нема дітей, навіть якщо є рясні місячні, якщо є якісь проблеми, ну спіраль так просто не ставиться. Тобто оцінюються покази і протипокази, потрібно чи не потрібно.
Ну, окей, да, спіраль в більшості випадків ставлять, коли там вже родили і не хочеш родити, правильно.
Ага. Коли вже жінка рожала. Та.
Але помінявся партнер, не знаю, захотіла знову дітей.
Угу.
Ну, тобто, які можуть бути ускладнення в даному випадку?
Абсолютно ніяких. Тобто, скажімо так, вона свою функцію виконала і лікувальну, і контрацептивну, витягаєте її через якийсь час, там, ну, 2-3 місяці, абсолютно репродуктивна система повертається до первинного стану.
Угу. Угу.
Так.
Угу. О, супер.
Тобто відновлення відбувається доволі швидко, без всяких наслідків для здоров'я жінки.
Угу. Угу. О, супер, супер, дякую вам.
Угу. Знову ж таки кажу, не болить, не кровить, не заважає.
Угу.
Тобто ті от ниточки, вони не заважають абсолютно партнеру в першу чергу.
Тобто,
Дивіться, найчастіший спосіб контрацепції – це все ж таки саме доступний, саме простий, це все ж таки презервативи. Тобто зайшов в будь-яку аптеку, купив і все окей. Тобто тут єдине, що втрачається, напевно, до певної міри момент спонтанності. Тобто треба подумати, треба зайти купити, треба підібрати. Ну, але це найчастіше, що використовується.
Добре, що ви рекомендуєте?
Знову ж
От є різні презервативи, є дешевші, є дорожчі. Вони чимось відрізняються, вони якось можуть шкодити здоров'ю жіночому, чоловічому, вони лише захищають від...
це суто бар'єрна контрацепція. Тобто, ну, ніяк воно пошкодити не може, хіба може бути алергічна реакція, і то це буває, ну, доволі нечасто.
Я іноді чую, що молочниця в жінок появляється.
Може бути, може бути, може бути не любрикант.
Може бути.
Знову ж таки кажу, що тоді в такому випадку або вибирати без ароматизаторів, або тоді все ж таки перейти на інший спосіб контрацепції.
Угу. А які ще бувають?
Які ще бувають до вибору, до кольору. Тобто, якщо, допустимо, ми зараз не говоримо за бар'єрну контрацепцію, за презерватив, ну це мусить подумати чоловік за це.
Угу.
Якщо ми беремо, допустимо, таблетки, гормональні контрацептиви, це вже про це мають піклуватися жінки. Тобто тут, знову ж таки, жінка має починати приймати такі таблетки в перші дні менструації і не забувати.
Угу. Тобто кожного дня.
Кожного дня це приймається в один той самий час. Тобто, якщо ви, допустимо, почали приймати, допустимо, 7 година вечора, то бажано все ж таки тої схеми притримуватись, тобто не стрибати і не забувати.
Тобто потрібно прийти до лікаря, він назначить які, бо тому що, я так розумію, є різні, так?
Тобто є багато контрацептивів, так.
Є різні, і кожній жінці чи по віку, чи по гормонам їй якось визначається, так?
Є з меншою дозою гормональних складників, є трошки з більшою.
Угу.
Якщо, допустимо, у жінки є, ну, скажімо так, її турбує акне, турбує надмірне волосіння, турбує, знову ж таки, рясні місячні, то це так само дуже добрий спосіб контрацепції. Тобто ми маємо, знову ж таки, лікувальний ефект і контрацептивний.
Угу.
Єдине, що це мусить підбирати лікар, і я би не радила, так скажем, заходити в аптеки і ну, вибирати перше ліпше.
І вибирати.
Та. Тобто це мають бути, це лікувальний засіб, тобто це мають бути покази.
Але це, я так розумію, на постійній основі, поки ви живете статевим життям.
Та.
Якщо я не перестаю жити статевим життям, в принципі, я можу їх не вживати. Є якась шкода жіночому організму?
Дивіться, оскільки це лікувальний засіб, то, знову ж таки, на чому я хотіла наголосити, що іноді так буває, що жінка або дівчина, допустимо, поприймала, там щось не підійшло, допустимо, тушнить, вона перериває просто посеред упаковки.
Угу.
Так не можна робити, тому що ми отримаємо кровотечу.
Якщо ви почали приймати таблетки, гормональні контрацептиви, і, допустимо, вам щось не так, то так, відкриті.
От тут відкриті, так? Угу.
Ну, от тут умовно, так от воно виглядає.
Угу.
Тобто ви маєте випити повністю оцей весь блістер, не переривати на посеред дороги.
Угу.
Так не можна робити, тому що ви отримуєте просто як мінімум кровотечу або збій циклу. Або ви почали приймати, ви продовжуєте приймати і завершуєте повністю оцей блістер. Не посеред дороги.
Угу.
Ні в якому разі таке не можна робити, якщо ми маємо справу з гормональними контрацептивами.
Угу. Угу. Тобто це не можна.
Повністю вся упаковка. Не можна так робити. Тобто ми завершуємо повністю оцей блістер.
Угу.
Якщо щось не підійшло, завершуємо один, переходимо на другий. Це підбирає лікар. Це не можна так робити самостійно.
Тобто, початок приймання їх
Як правило, в перші 5-7 днів менструального циклу.
і продовжує його.
І впродовж, ну, там є деякі контрацептиви, які розраховані на 21 день. Тобто 21 день ви п'єте, 7 днів перерви. Знову ж таки, треба контролювати, ввести собі, можливо, в телефон, що, допустимо, я...
Угу. Нагадування.
Що-що? Нагадування, тобто 7 днів в мене перерви, на 8-й день, умовно, в понеділок я починаю нову упаковку.
Нагадування, так.
Є контрацептиви, в які закладено вже 28 таблеток. Тобто це все буде написано на упаковках. Тобто 28 таблеток, завершуєте один, продовжуєте другий, починаєте, верніше, другий.
Угу.
Тобто є їх абсолютно безліч, знову ж таки, ну от 28 таблеток, тобто кожен день ви п'єте по одній таблетці, ну, комусь подобається зранку, комусь подобається ввечері. Але знову ж таки, напевно, краще ввечері.
Діє їх доба, так, я так розумію.
По суті, так. Да. Краще ввечері, тому що якщо, допустимо, умовно у вас можлива реакція тошнота на контрацептиви, то краще, щоб перетошнило вночі.
Угу. Угу.
Тобто ввечері приймайте, тушнить умовно, ну умовно, не всіх тушнить, перетушнило вночі і все. Зранку ви, скажімо, наступна доба ви приймаєте нову упаковку, нову таблетку, верніше.
Угу.
Угу.
Угу. Ще що є?
Що ще є? Це гормональні контрацептиви, презервативи ми вже обговорили, спіраль обговорили. Далі, ну, можливо, сперміциди. Це, знову ж таки, втрачається певний момент спонтанності, але доволі хороший спосіб контрацепції.
Що це таке?
Краще так, ніж ніяк. Це або креми, або таблетки. Тобто, якщо, допустимо, запланований,
Ну, от є таблетки, а то ще якісь є.
це вагінальні таблетки, це перед статевим актом, тобто це має, ну, скажімо так, умовно запланована зустріч ввечері.
Ага. Угу.
Тобто треба подбати про це.
Угу.
Якщо, допустимо, ви вибираєте сперміциди, то є, допустимо, крем, ви ввели за хвилину до статевого акту і можна. Якщо, допустимо, вагінальні таблетки, це має пройти якийсь час, допустимо, 5 хвилин, щоб воно розчинилося.
Угу. Угу. Угу.
Знову ж таки, комусь добре, це поки не попробуєш, то, ну, не будеш знати. Тобто воно мусить просто розчинитися, якщо ми говоримо за вагінальні таблетки. Тобто якийсь час для того, щоб вони розчинилися.
Вони просто використовуються лише перед статевим актом.
Перед, та. І знову ж таки, кожен статевий акт – це наступна або таблетка, або порція крему.
Угу.
Тобто, ну, знову ж таки, певне.
Її дія, її шкода на організм жіночий, чоловічий теж. Ну, бо ж.
По суті, воно, скажімо, діє на сперматозоїди, тобто воно їх руйнує.
Угу.
Повністю воно не діє на організм жінки, це місцева контрацепція, сперміциди.
Угу.
Воно конкретно діє на ту порцію сперми, яка попадає в статеві шляхи жінки.
Угу.
На повністю весь, скажімо так, шлунково-кишковий тракт воно проходить, тому що ви не приймаєте це, не п'єте.
Ну і чоловіку теж, якби, в принципі, це не шкідливо.
Так? Так. Ну, знову ж таки кажу, що це кожна пара, кожна жінка вибирає собі найкращий для себе спосіб контрацепції. Комусь подобаються бар'єрні способи, це презервативи, комусь подобаються сперміциди.
Угу.
Хтось хоче ввести, особливо якщо це жінка вже рожавша, знову ж таки спіраль. Це методів багато, і тут просто треба для себе вибрати найкраще. Якщо ми говоримо за жінку не рожавшу, за молодих дівчат, то все ж таки ми знову ж таки повертаємося до гормональної контрацепції, до таблеток.
Як ті таблетки можуть на молодий організм впливати? Як потім, чи можуть вони потім народжувати? От сестрі 18 років, та? От можна, не можна, з якого віку? Іноді буває, що дівчата і раніше починають займатися сексом, так?
Угу.
Тобто починають статевий шлях, то і 16 буває.
Угу.
Це ок, не ок?
Напевно, ні. Напевно, в такому віці я би це би не радила. Все ж таки.
Угу.
Тобто, ну, жінка, дівчина має бути трохи старшою. Ну, так, умовно, з 20 років.
Ну,
Тобто гормональна контрацепція для молодих дівчат, напевно, не окей.
які вікові діапазон?
Все ж таки не.
Якось треба перевіряти гормони перед тим, якісь аналізи здати, чи...
Гормони не завжди. Тобто це гормональне обстеження перед призначенням гормональних контрацептивів не є обов'язково. Тобто, якщо у нас, допустимо, ми маємо справу з регулярною менструацією, ну нема сенсу.
Угу.
Тобто, очевидно, що гормони будуть в нормі.
Угу.
Напевно, для молодих дівчат все ж таки краще бар'єрний спосіб контрацепції.
Угу.
Бар'єрний, тобто презервативи.
Ну, презервативи просто, звичайно.
Так. Якщо ми говоримо за вікову категорію 18-20 років і є порушення циклу, є надмірне волосіння, є надмірні кров'янисті виділення під час менструації, можна такий варіант розглянути. Але все ж таки в сторону бар'єрної контрацепції.
Добре, докторе, давайте ще поговоримо на тему презервативи.
Угу.
Чоловіки переважно їх купують.
Угу.
Що ви їм порадите? Які вибирати?
Це абсолютно індивідуально. Тобто це
Є якась різниця між ними всіма, є тонкі, є з різними, не знаю, з спецефектами.
спецефектами.
Та. Ну, тобто, чомусь вони їх роблять, і чоловіки теж вибирають для... Це просто вибір, чи це є різниця в ньому. Особливо от, дорожчі і дешевші варіанти.
Ну, дешевші варіанти, в принципі, я би не радила, тому що можуть бути несподівані ситуації. Якось, ну, як, допустимо, порвався презерватив, таке може бути.
Угу.
Напевно, ні. Тобто, в принципі, якщо ми говоримо за контрацепцію, то слово «дешевший варіант» не мусить бути в вашому лексиконі. Тобто, якщо ми вже говоримо за якісь серйозні способи контрацепції, має бути якась, ну, вища цінова категорія. Стосовно, які вибирати, це знову ж таки поки що, поки не попробуєте, не будете знати. Тобто комусь подобається якийсь один бренд, комусь інший бренд. Тут немає якихось рекомендацій, це мусить бути опробуватись.
Ви говоріть як до чоловіків, бо тому що я хочу це окремо вирізати. Чув, Андрійко? Що це елементи, а ви так розказуєте, ніби жінці. Ну, є різниця в товщині, наприклад, чи в чому. Я не розумію просто, в чому різниця.
Мартуся, це, дивіться, це так може не знімати, це індивідуально, це абсолютно.
Це просто зараз...
Тобто це чоловік...
Ну, я дуже багато в інтернеті чую про, що вони є різні, що вони там відрізняються від товщини, там, від смазки, від чогось.
Угу.
Воно якось...
Боже, це як машина. Комусь подобається Мерседес, комусь Вольво, комусь Ауді, <laughs> комусь абсолютно.
І все. І все, і більше нічого.
Абсолютно, то це треба попробувати. Тобто тут сказати, що оце краще, а оце не краще, тут так не скажеш абсолютно. Тобто це, ну, скажімо так, методом проб і помилок.
Добре, на чоловіче здоров'я це якось може впливати?
Ну, хіба може зменшувати, знижувати відчуття. Не всім це подобається, так.
Лише.
Не всім. Тому і існують решту способів контрацепції, які придумала наша фармацевтична індустрія. Тобто це дійсно, це може дійсно знижувати якість відчуттів.
Угу.
Угу.
Ну, це ми говоримо зараз про чоловіків.
Так. Жінкам не знижує.
<laughs> Ну, так.
Чоловікам знижує, так. Може знижувати. Тобто, знову ж таки, це індивідуально.
Угу.
Це індивідуально.